І почали своє квітування лілейники. Буквально день тому я знімала відео прогулянку по садочку, свою городину. Ще лілейники не квітували. Відео про прогулянку там у мене і що квітує, і які в мене є рослини на продаж, і яка городина, прикріплю внизу цього відео. Заходьте, будь ласка, подивіться, можливо, щось і е, <laughs> захочете з рослинок е, моїх кущів прекрасних. Ось сьогодні не такий жаркий день. У мене було замовлення на деякі кущі, і я зрозуміла, що викопувати тяжко, треба їх розсаджувати, щоб вони наростали гарно, і їм потрібно місце, щоб коренева гарно розвивалася. Тому сьогодні не надто жарко і є змога це робити. Тут деякі в мене були в прикопі рослинки, а ось я починаю розсаджувати свої кущики. Дивіться, які гарні, прекрасні бомшелки. Ось один кущик, ось другий, ось третій. Які менші я саджаю в горщики, такі великі саджаю. Коренева дуже добра, тому ось чим я сьогодні займаюся. Тоді просто мені буде з комом землі легше їх викопати і, скажімо так, в горщик перевалити. А якщо по місту, то взагалі дуже легко. Ну і ось тут барбарисики. Ну і нарешті підв'язала я свої помідорчики. Сьогодні я вийшла в п'ять годин, вже дві години я ще не заходила. Постійно працюю. От, але <laughs> втомилася, але дуже задоволена. Ну і надалі продовжую розсаджувати свої кущі з череночника. А відео можете подивитися, будь ласка, воно е, доволі цікаве. Всім гарного і тихого, мирного дня.